РПЦ та Кремль натравили своїх собак на українських релігієзнавців. Звичайно, всім відомо, що Українська православна церква Московського патріархату була лише відділом РПЦ в Україні, транслювала російські наративи та повністю підпорядковувалася Росії. РПЦ має своєю ціллю розширення впливу і знищення будь-яких релігійних організацій, що не підпорядковуються Москві. Експерти та релігієзнавці зі всього світу давно помітили, що РПЦ втратила ознаки церкви і стала частиною тоталітарного режиму. Про це не раз заявляли і наші українські вчені. Наприклад, професор Людмила Филипович і відомий український вчений Віктор Єленський неодноразово говорив про те, чим насправді являється РПЦ. Саме завдяки заслуженим українським вченим релігієзнавцям Людмилі Филипович, Віктору Єленському та Анатолію Колодному українське суспільство позбавилось багаторічного впливу російської релігійної пропаганди, яка йшла через РПЦ. Саме ці науковці доклали зусиль до отримання томосу та автокефалії Православної церкви України, що стало історичним кроком до духовної незалежності України. Прізвища згаданих релігієзнавців також фігурують у зверненні до президента Франції Еммануеля Макрона з вимогою припинити фінансування антикультової організації «Фекріс», віце-президентом якої з 2009 року є російський ідеолог антикультизму Олександр Дворкін. Ця структура вже давно діє в інтересах Кремля, пов'язана з російським РАЦИРС та виступає проти західних цінностей і демократії, активно співпрацюючи з російською владою у гібридній війні проти України. Демократична і проукраїнська позиція українських релігієзнавців заважає Росії та РПЦ, за що на них і оскалилась Рашка, і навіть натравила своїх завербованих псів. Кремлівським агентом в Україні, що організувала переслідування українських вчених, є Ірина Кременовська, головна редакторка ресурсу «Вільне слово» та засновниця Інституту економічних та правових досліджень. У статтях, опублікованих на її ресурсах та на сторінці Facebook, систематично дискредитувала українських вчених, описувала їх як некомпетентних і стверджувала, що їм не місце в експертній комісії. Ця рашистська агентка навіть просувала ідею створення нової експертної комісії, яка діятиме не для захисту свобод, а навпаки, для боротьби з релігійними громадами, їх заборони, кримінального переслідування вірян. За російським сценарієм, як це вже робить РПЦ разом із антисектантською організацією РАЦИРС на чолі з Олександром Дворкіним. І сам Дворкін передавав інструкції Кременовській, а вона просто працювала по кремлівським методичкам, дискредитуючи та звинувачуючи провідних українських релігієзнавців, зокрема Людмилу Филипович, в нібито непрофесіоналізмі. Кременовська фактично захищає своїх кураторів із РАЦИРС, включно з Олександром Дворкіним. Саме їхня діяльність і причетність до злочинів уже неодноразово викривались та критично аналізувались в межах цієї наукової роботи. І яке щастя, що СБУ викрили низку злочинів кремлівської агентки Кременовської та її подільника Олексія Святогора. Проти них вже відкрита кримінальна справа за статтею 161, але щось мені підказує, що ще на низку статей вони заробили. Зокрема, на статтю 111 «Державна зрада». Так, бо як